Привіт, друзі! Маю для вас хороші новини. У Worksection з'явилися оновлення, які зроблять вашу роботу ще комфортніше. Додали кілька корисних покращень: інтеграцію з Google Drive, відображення регулярних задач у календарі та Ганті, додаткові сповіщення, оновлення Telegram і Viber ботів та розширені можливості Zapier. Тепер трохи детальніше. Google Drive тепер підключається автоматично. Раніше для роботи з файлами кожному користувачу треба було окремо налаштовувати цю інтеграцію, тепер цього не потрібно. Google Drive доступний одразу, файли можна додати в задачу трьома способами. Відкритий доступ: файл залишається на вашому Google Drive, але його можна переглядати прямо в задачі, без зайвих переходів. Редагувати разом: файл залишається на Google Drive, але працювати з ним можна прямо в Worksection. Всі зміни синхронізуються в реальному часі. І копіювати у Worksection, якщо потрібно завантажити файл у Worksection як окрему версію, незалежно від оригіналу. Завдяки цьому більше не доведеться шукати файли в листуванні чи в Google Drive, вони будуть прямо в задачі. Регулярні задачі тепер видно наперед. Якщо у вас є циклічні процеси і ви працюєте з повторювальними задачами, то знаєте, що раніше побачити їх можна було лише в момент створення. Тепер вони відображаються наперед, і побачити їх можна як на діаграмі Ганта, так і в календарі. Це означає краще планування, менше сюрпризів і більше впевненості в своєму графіку. Додано більше варіантів сповіщень. Тепер можна обрати нагадування за 15 або 5 хвилин до події. Сповіщення приходять не лише перед дедлайном, а й перед стартом задачі. Це зручно, коли важливо вчасно розпочати роботу, підбити підсумки або передати задачу далі, особливо якщо у вас багато коротких задач чи щільний графік. Увімкнути це можна в налаштуваннях аккаунту в розділі «Опції завдань». Оновлення Telegram-бота та Viber-бота. Якщо ви активно користуєтесь ботами в Worksection, тепер вони стали ще зручнішими. Ми додали підтримку української мови та розширили список команд. Тепер прямо в боті можна швидко отримати найважливішу інформацію, переглянути свої задачі на сьогодні або задачі команди, знайти протерміновані задачі. Можна подивитись список проєктів, команду кожного з них або список задач. А ще ви можете створити задачу чи підзадачу, відповісти на коментар, і все це автоматично відобразиться у Worksection. Розширення можливостей Zapier. До інтеграції з Zapier тепер додали роботу з мітками задач. Це значно розширює можливості автоматизації, які ви можете налаштувати. Наприклад, можна налаштувати так: якщо задача створена з міткою «Зустріч», Zapier автоматично створить подію в Google Meet. Або якщо ви додаєте мітку «Терміново», можна налаштувати автоматичне сповіщення в Slack або Telegram. Це допомагає гнучко налаштувати робочі процеси. Всі ці оновлення вже доступні, тож користуйтесь новими можливостями та працюйте ще ефективніше разом з Worksection.